Впевнена, що час від часу у своєму житті ви стикалися з ними. Людьми, які вірять, що сніг – це пластик, а земля пласка, п'ять джі викликав ковід, вода має пам'ять і, звісно, що Білл Гейтс десь у бункері чіпує людей, поки ми спимо. Якщо ви зараз посміхаєтесь, це нормально. Але знаєте, що лякає? Це все реальні переконання, масові та стійкі. Я читала книгу «Теорії змов» Максима Яковлєва з усмішкою, бо це майже як науковий стендап. А ще й тому, що я історик, і коли вкотре чую, що піраміди будували атланти з Wi-Fi чи інопланетяни, хочеться трішки кричати всередині. Чому ми взагалі віримо в подібне? В книзі класно пояснюється теорія змов. Це не про логіку, це про емоції. Нам страшно жити в складному випадковому світі, а змова – це зручне пояснення, просте рішення, де ти не винен, а хтось поганий усе контролює. Так знімається тривога. Звісно, ціною здорового глузду. Я думала, мене вже нічим не здивуєш. Та більшість тестів із книжки я провалила, бо дурниць значно більше, ніж здається. А ви помітили, в яких країнах найбільше полюбляють конспірологію? Випадковий збіг? Не думаю. А ви знали, що бібліотеку Олександрії знищили, бо там була правда про реальну історію людства і, напевно, рецепт Кока-Коли. Що вакцини – це прикриття масового чіпування, а замість розвитку Microsoft Гейтс вирішив стежити за вашим холодильником. Але книга не просто тролить змови, це серйозне дослідження. Пояснює, як віра пов'язана з нашою ідентичністю, з потребою контролю, з довірою до джерел, і як магічне мислення вкорінене навіть у наших буденних звичках. Не підмітати після заходу сонця, не розсипати сіль, подивитись в дзеркало, якщо повернулась. Придумайте ще якийсь свій приклад. Це все залишки старої системи захисту, символічної, але дуже живої. А якщо ви вмієте поєднувати випадкові факти в одну логічну оповідь, бачите знаки в словах та цифрах, любите знаходити закономірності там, де їх немає, вітаю, ви вже на порозі клубу конспірологів. Як цьому протидіяти? Не викриками, а розумінням, чому люди вірять у такі речі, бо логічні аргументи не працюють там, де переконання – це частина картини світу. Тема теорії змов ідеальна для художньої літератури, адже конспірологія – це відмінний двигун сюжету. І поки хтось шукає змову в трикутниках на доларі, я шукаю зручне місце для читання. Скажу по секрету, теорію змов найкраще читати у масонському ресторані із кавою, конспірацією і Wi-Fi.